3 дні мене не було вдома, був у військовому. Зараз Оксанка пішла, і ще одна така стопочка буде отут рядом. Це майже на 500 яєць. <clears throat> Завтра з утра, сьогодні буду дзвонити усім, завтра з утра їх зразу на доставку. Так, де я був 3 дня, зараз покажу. Світла немає. 8 ранку як вимикнули, так і все. Вчора теж світла не було. 4 години. Саме з обіду до вечора, коли треба було працювати. Дуже шкода, дуже дні проходять. І ще додаток до цього мінус 11 вчора було, коли сонечко вставало, і сьогодні мінус 7. Але то таке, мінус, бігаєш до хати, грійся, грубку розпалив і все добре, а от немає світла в той час, коли тобі потрібно, це дуже важко. Два ліста ОСБ пиляв пилкою звичайною, бруски теж пилкою. Втомився, намерзся, руки не мерзнуть, ноги дуже сильно і, сподіваюсь, не перемерз. Так, вчора почав робити курник, зараз до нього дійду. І, скажіть, все закінчилось. Закінчився брус, закінчились саморези, поїхав у Солона вчора зрання, замовив, оце приїхало. 4 листа ОСБ, трохи лісу, там брус і 100 на 100 на столбики, і 50 на 100, і 25 на 150. Рейка в них сама маленька. Для мене класна 20 на 30, але в них тільки 25 на 50. Брав, що було. І ще на горище там заніс 6 палок 50 на 50. 9 тисяч. 9 тисяч з доставкою вийшла у Солона. Дуже все дорого, нереально. Далі підемо. Що я за 2 дня неповних без світла зробив? Таке ото, мабуть, вже мог і доробити. Це наш майбутній курник. Позавчора в обід тут не було зовсім нічого, одні голі, голі стіни. Зараз отак будемо заходити. Так, вирішив отак. 150 курочок. Ага, це я таке павутиння зробив із проволоки, тому що треба сітка, треба її прикрутити, а в мене немає. В Нікополі два рулона, а тут немає. Думаю, потім не дотягнусь. Треба щось таке, от, ну не знаю, як воно буде працювати. Все робив Ну як, нічого не чертив зарані, все робив так от, зробив, ага, рухаємось далі, далі. Так як дерево, то дуже багато чого підрізав, тому що все робив на колінах, на полу і нічого не прораховував, робив від того, відштовхувався від того, що зараз робимо. Ті, хто давно дивиться мій канал, зразу помітив, що так, нарешті буде роздача корму, длина 5 метрів і буде кормушка. Кормушка буде, це просто труба поки що от посверлив, вчора світла не було, фонарик, шуруповерт і погнав. Це буде знизу, от тут буде йти роздача, кормушка. Є профіль. На профіль я ще зроблю бортик. Бортик десь 70 мм буде. І буде от роздача, тобто нарешті буде модульне тримання. В плані, що таке модуль, я пару раз казав, модуль це от це. Це модуль тримання курки-несушки. Вона тут спить, вона тут їсть, вона тут п'є. В цьому курнику не буде вона там пити, пити буде на підлозі. Дуже, дуже часу не вистачає, не вистачає. Буде так. Не хочу дуже журитись. Післязавтра почнуться дожді, і дощі будуть йти десь тиждень, показує. То мінус 11, то дощі, то немає світла, а треба переїжджати. В Нікополі сьогодні там 2 години просто. Зараз поїду додому. Вмикну світло і поїду додому. Ну як є. Так, це буде гнізда. Два ряда гнізд. Оце все пиляв <laughs> руками, рука вже й не працює, тримає телефон, аж больно. Буде два етажа. Теж ті, хто дивиться мій канал, знають, що я завжди показував німецькі курники, там все йде в один ряд. В мене буде в два. Чому? Тому що, ну, по-перше, це 9 метрів. В мене зараз в курнику 20, не пам'ятаю, ну в два рази більше, майже 20 метрів. Тут буде 9 метрів, але не буде перегородок, майже не буде. І трошки глибше зробив, 400. Повинні вміщатися. Так от, чому два етажа, а не один? Тому що один може Ну, треба яйцезборник робити. Яйцескат, яйцезборник. Із свого досвіду скажу так, і ви бачили відео, де я показую, 2-3 курки сидять в улюблених їх місцях якісь, і вони там давляться. Під куркою є вже 5 яєць, одна ще до неї лізе, і третя щось намагається. І я багато яєць тіряю, вони їх тріскають, вони розбиваються, витікають, пачкають яйцем, тому що їм там тісно. Якщо був яйцескат, всі яйця скат, і пускай вони там жмуться, кубляться, але яйце скатилося і воно вже йде у продаж. Із-за того, що я не маю часу на яйцезборник, не маю змоги, роблю як є, роблю два етажі і без яйцезборника. Навіть ще не придумав, що буде внизу. Просто рійку прикрутив, тому що не достану. Щось треба дешеве, а дешеве не виходить. Це буде, мабуть, ОСБ, а на нього буде лінолеум, щось таке. Отак воно все виглядає. Що ще? Ще не пробив отвір на вигул, і над ним буде витяжний вентилятор. Тут повинна бути якась приточка, приточки немає. Дверцята не плотні, буде приточка, але я зразу вже міркую, що вони будуть примерзати. Дверки радянські, масивні зірву. Ручку зроблю масивну і буду там, де намерзає, буде просто відчиняти, воно буде. І от там було опалення, одна дирочка, друга, 50 мм теж буде, ну, буде приток звідти, і курочка буде зверху, знизу воно буде давати холодне повітря. Я думаю, не замерзне ніхто, все буде добренько. Так, що ще? Так, раз уже за курник, давно за курник не знімав. Свої, ну, враження просто. Просто враження. Зараз, може, цифри ніякі не буду казати. Прямокутний курник. 2900 в міліметрах, це ширина, і длина 5100. 3 на 5. Майже ідеально. От ідеально. Я от будую і відчуваю, що майже ідеально. Тобто я вже казав, що курники квадратні 6 на 5, 6 на 4, як в мене, це трошки не то. А от прямокутник — це воно. Мабуть, 2,5 на 6 це було б вообще супер. Один ряд був би гнізд, І курочок вмістилося би і ще більше при той же квадратурі. При той же квадратурі можна було б і 200 курочок. І тоді можна було би поставити мостики, по яким вони би бігали, навіть на підлогу не ставаючи, пішла, поїла і пішла нестись. Зараз тут метр 30 чи скільки, то даже метр, да, метр 300, то ці мостики дуже величенькі. Якби прохід був метр чи 800, це саме воно. По-перше. По-друге, що я вже відчуваю, курник, от він повинен бути прямокутний, але вигул повинен бути десь отут під насестами. Чи отут, чи з цієї сторони. Чому? Тому що класно от там робить витяжний вентилятор, а за мною, за спиною приточка. І вдоль усього курника йде свіже повітря. І за того, що там вигул буде, і вигул я трошки підійму десь 200 від підлоги, потім дверцята, які будуть підійматися уверх, і потім десь от там в мене буде витяжний вентилятор. Витяжний вентилятор повинен бути 500-600 від підлоги. Це саме класно. Тут в мене вийде, мабуть, більше ніж метр. Так, теж буде непогано, але ну, якось створочку робить набок, щоб вона здвигалась, я ще до цього не дійшов. Ну, це не складно, але знову немає часу. То я про геометрію. Ідеально це прямокутник і вигул збоку. Якщо подивитись зараз от ті відео, де я показував німецькі курники, саме так там зроблено, вигул збоку. Вигул збоку. Так, ну от, показав, що да як, дуже все дорого. Зараз вже буду вдома і розповім свої враження, що скільки коштує. Як... Ну, от, до речі, ну так, просто. В мене усі мої саморези, які в мене є, я побудував 2 роки тому курник, я живу в своєму приватному будинку, десь щось я кручу, вірчу, саморези повинні бути. Так от, я за 2 роки в Україні після повернення ще жодного самореза не купив. Вчора от купив 16-й по дереву і купив 16-й, де він? Ага, от, 16-й з пришайбою для сітки. От я крутив тут от. До цього 2 роки дюпель гвоздь, дюпель цвях, це в мене все є і досі ще є. І я не знав, скільки що коштує. Щоб ви розуміли, Оце ми з Оксанкою в своєму магазині колись продавали. Оце ціна 20 копійок за 55-й саморез. Ну вот он. Это тут сюда попал 41-й. Вот он 55-й. 20 копійок. За 20 копійок я вчора купив за штучку вот такий саморез. Бачите, да? Різниця. Не знаю, <laughs> скільки коштує 55-й. Це просто жесть. Я <laughs> трошки вчора, ну, скупую слізу, скажімо так, проронив, скільки це коштує, і я це не враховував, коли будував свій той курник. Ну, це космос. Вітаю всіх на своєму каналі. Поки ви дивились, що я зробив військовому, я скупався, привів все до ладу, поїв борщика, сметанка, ну прямо ж це дуже приємно, класно і трошки розслабився, трошки приходжу до тями. Щоб ви розуміли мій фарт, військовому немає світла, я уїхав, його там дали. Тільки що успів покупатися, поїсти, і світло в Нікополі у нас вимкнули. <laughs> Ну, це моє, як колись, ну ладно, не буду казати. Кажу, це мій фарт. Це наше єврейське щастя таке, як казала колись моя тьотя, це таке єврейське щастя. Ви побачили, що я зробив. Дуже мало зробив. Я вважаю, дуже мало. Аби не світло, я би зробив набагато більше. В мене поджимають сроки, нас поджимають орки. Вот. Ціни. І ще ціни дуже-дуже не радують. Тобто ціни влітку це було дитячий сад. Це просто якесь, не знаю, де ті ціни. От влади офіційна інфляція 30%, а насправді набагато більше. Війна висмоктує кошти, висмоктує наше життя. Ну, не наше з вами, тому що ми зараз з вами дивимося друг на друга, хлопців. До речі, хлопців, які в ЗСУ, вас зі святом. Дуже дякую, що в нас є ранок, що в нас є будинок без світла, це неважливо. Що ми кожен день проживаємо, спимо в ліжку і дякую вам за це. Сподіваємось і віримо, що ви усі повернетесь і дуже швидко. Так що вас всіх зі святом і бережіть себе і того, хто рядом з вами.
За ціни. Так, відео не хочу робити дуже велике. Якось, може, завтра буду їхати у село, да запишу щось, побалакаємо. Тоді дорога дуже швидко минає, коли я з вами спілкуюсь. Я колись робив відео і розповідав там, от, наприклад, якщо купити, це до війни було, 21 рік, і там я казав, якщо купити квартиру, наприклад, у Нікополі, скільки це коштує, що нерухомість десь 10 років віддача цієї нерухомості, вона повернеться. У цивілізованому світі це десь 20-22 роки. Ну, в Ізраїлі це 27 років, десь так. І казав, що якщо побудувати курник, то він за 2 роки вам окупиться. Курник я побудував за 2000 доларів тоді. Зараз це треба множити на 24. Ну, давайте тоді 2000 доларів. Всі сміялись, що я там порівнюю, ну що це нерухомість, там квартира і курник. Отак час минув, і зараз курки несуть дуже гарні яйця, дуже хороша яйценоскость, тому що зробив правильні для них умови, і вони радують, яйце дорожчає. В наступному році, мабуть, не буде воно дешевим, із-за світла, носіїв і все таке. Тому цей курник за 2 роки окупиться, і він є зараз дуже класна нерухомість. Я зараз будую щось там на тяп-ляп і розумію, скільки це коштує. І щоб от новий побудувати з нуля, це дуже великі кошти, гроші. Тобто курник, який я мріяв на 300 курочок, 30, ну, 27 квадратів, зараз, ну, тоді до війни я рахував, що він під ключ буде коштувати 4 тисячі доларів. Зараз невже це як однокомнатна квартира у Нікополі до війни? Але яйце продається і курка несеться. І знову ж обставини, які склались в Україні, мене спонукають на те, що модульні курники правильні, вони мають на існування, мають шанс на існування, тому що це потрібно зараз людям, коли курка несеться. Я от їхав до Нікополя, спілкувався з знайомою дуже класною з Чумаків. Каже, 70 курок, 2 яйця. Купляю. <laughs> Ну, то есть, розумієте, да? Ну, вот таке відео, ладно, буду закінчувати, тому що воно дуже длинне, длинне відео ніхто не дивиться до кінця. Наприкінці хочу сказати, в описанні до відео буде ссылка, і в коментарях закріплю.
Є такий блогер Сергій Стрілецький. 70% вас на нього підписані, як і його підписники на мене. Але може хтось не підписаний. Останнє його відео, подивіться, він був, може і зараз досі на Херсонщині у своєму будинку у селі. І до війни я з ним спілкувався вже під час війни, коли він виїхав з окупації. До війни його господарство складалось 150 голів свиней і 400 плюс, там не пам'ятаю, курок-несучок. Дуже велике господарство, я ще до цього навіть не мрію. І що залишили вони після себе? Він там все показує, подивіться, це жахіття, це мрак. Але ми повинні бачити це і знати, щоб своїм дітям розповідати, і щоб історія знала, хто є хто. Все, всім до побачення, пока.